Звістую вам, брати, що Євангелія, яку я вам проповідував, не є за людською мірою, бо ж я її не прийняв, ані навчився від людини, лише через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я несамовито гонив Божу церкву та руйнував її. Я перевищував у юдействі багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити в мені Сина свого, щоб я проповідував його між поганами, то я негайно, ні з ким не радившись, ані не подавшися в Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, пішов в Арабію, а потім знову повернувся в Дамаск. По 3 роках по тому пішов я у Єрусалим відвідати Кифу і перебув у нього 15 день. А іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. Послання апостола Павла до Галатів.
Сьогодні у посланні святого апостола Павла на святій літургії ми слухали розповідь про навернення цього великого апостола, апостола народів, апостола Павла. Апостол Павло до свого навернення, той, хто переслідував Христа, Його науку, Святу Церкву, і апостол Павло навернений, який стає великим учителем Христа і Його Святої Церкви. Коли роздумуємо над апостолом Павлом, то й пам'ятаємо і про нас. Коли ми пізнали Бога, коли ми до Нього навернулися, і на прикладі цього великого апостола і ми служимо Богу, служимо людям, щоби спасти себе, спасти нашу батьківщину, зробити кращим увесь світ.